Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас на огляді буде потужна імпульсна зарядка від компанії YATO. На сьогоднішній день дуже сильно зростає потреба саме в потужних імпульсних зарядних пристроях з високим струмом заряджання. Для автомобільної тематики це не так актуально, адже важко уявити собі стандартний автомобіль, у якого акумулятор має ємність там близько двохсот ампер годин. А ось для побуту, коли в нас може бути декілька потужних акумуляторів, які потрібно до того ж ще й дуже швидко заряджати, якраз зарядні пристрої з високим зарядним струмом дуже актуальні. На ринку зараз є дуже багато пропозицій, одні від відомих світових брендів з захмарною вартістю, інші дешеві, але вони не імпульсні, трансформаторні, і тому підходять не для всіх типів акумуляторів. І також є середні варіанти, такі як, наприклад, YATO. Дана модель має індекс вісімдесят три нуль нуль три і її максимальний зарядний струм складає п'ятнадцять ампер. При цьому в нас є можливість самостійно обрати необхідний струм. Наприклад, ми можемо брати струм два ампери для акумуляторів ємністю від двадцяти до сорока ампер годин, вісім ампер для акумуляторів від вісімдесяти приблизно до ста ста двадцяти ампер годин і п'ятнадцять ампер для акумуляторів від ста двадцяти до двохсот ампер годин. При цьому зарядний пристрій обладнано мікропроцесором, і тому він є повністю автоматичним і інтелектуальним. І незалежно від того, який режим ми оберемо, два ампери, вісім чи п'ятнадцять, процес зарядки буде відбуватись в дев'ять етапів. На кожному з них зарядний пристрій виконує певні функції. Він діагностує акумулятор, проводить плавну зарядку, перевіряє можливість акумулятора утримувати заряд і далі за необхідністю може підтримувати акумулятор в повністю зарядженому стані, поки він нам не знадобиться. Але при цьому зарядний пристрій є виключно дванадцятивольтовим, і тому шести або двадцятичотирьохвольтові батареї нею ми заряджати не можемо. Що стосується дванадцятивольтових батарей, то ось тут є пам'ятка, згідно якої ми можемо пам'ятати, для яких акумуляторів він підходить. В принципі, тут перераховані всі типи сучасних акумуляторів. Це акумулятори з рідким електролітом, обслуговувані, не обслуговувані, гелеві, A G M та Е Ф Б батареї. Єдиний тип батареї, якого немає в цьому списку, це літіонні акумулятори. Відповідно, якщо ви власник дорогого літіонного акумулятора, то і зарядний пристрій вам також знадобиться подорожче. А так для всіх інших типів акумуляторних батарей цю зарядку можна сміливо застосовувати. В порівнянні з іншими там вдвічі або і втричі дорожчими зарядними пристроями, які також мають зарядний струм п'ятнадцять ампер, Цей зарядний пристрій більше в два рази, і при цьому його корпус, на жаль, не є герметичним. Тут є багато вентиляційних отворів для того, щоб забезпечити правильне охолодження зарядника. Також збільшення габаритів корпусу цього зарядного пристрою пов'язано з наявністю ось такої зручної кишені для зберігання дротів. І, в принципі, ідея дуже непогана, але, наприклад, уже самі клеми в цю кишеню в нас не поміщаються. І ця ситуація мені дещо незрозуміла, тому що якщо вже ми робимо великий зарядний пристрій і не зважаємо на його габарити, можна було б додати по висоті буквально ще три сантиметри, від цього ми нічого не програли б, але тоді вже всі елементи, всі дроти і затискачі нормально поміщались би в його корпус, і це виглядало б набагато цікавіше. А так ми маємо приблизно ось таку історію. Все зберігається також більш-менш зручно і компактно, але самі затискачі в нас висять назовні. Корпус зарядного пристрою виконано з міцного надійного пластику, і до якості збирання тут зауважень ніяких немає. Все ж таки відчувається, що річ більш-менш якісна. Єдине зауваження до конструкції – це, звісно, не герметичність корпуса. Тому зарядний пристрій бажано зафіксувати десь на стіні для того, щоб на нього потрапляло менше бруду і там випадково хтось не розлив на нього, наприклад, воду. Для цього на корпусі є ось такі виступи, за допомогою яких зарядник можна прикрутити до стіни. На жаль, ці роз'єми не швидкоз'ємні, і у випадку, коли нам потрібно буде демонтувати зарядний пристрій, знадобиться допомога викрутки або шуруповерта. А так, в цілому, все непогано. На лицевій стороні пристрою в нас є декілька кнопок для керування і також контрастний ел сі ді-дисплей, на якому ми можемо побачити там ті параметри, які ми задаємо для заряджання того чи іншого акумулятора. Також приємною особливістю зарядного пристрою YATO вісімдесят три нуль нуль три є функція відновлення або десульфатації. Це дозволяє нам відновлювати параметри батарей, які зазнали глибоких розрядів. В автомобілі таке трапляється, коли, наприклад, несправний генератор, а в побуті акумулятори, які використовуються для живлення домашньої електромережі, зазнають глибоких розрядів ну, мало не щодня. Тому режим десульфатації, на мій погляд, просто необхідний. Зарядні клеми тут міцні, масивні і надійні. Вони забезпечують дуже добрий контакт з клемами акумулятора. Також тут добре виконано контактне з'єднання зарядних дротів безпосередньо з самою клемою. Багатожильний дріт припаяно до затискача, і таким чином ми отримаємо максимальний коефіцієнт корисної дії і мінімальний контактний опір. Тобто зарядний пристрій сконструйований і зібраний якісно і надійно. І ось цей недолік з негерметичним корпусом – це не прорахунок інженерів, а швидше за все просто вимушений Крок виробника для того, щоб здешевити конструкцію зарядника і зробити його вартість більш привабливою. Працює зарядний пристрій наступним чином. Спочатку ми під'єднуємо його до мережі двісті двадцять вольт і далі під'єднуємо клеми до акумулятора. Виконую свою стандартну функцію. Спочатку перевіряємо захист від переполюсовки, і ми бачимо, що якщо клеми під'єднати неправильно, зарядний пристрій нам покаже відповідну індикацію на контрастному лед дисплеї. При правильному під'єднанні ми одразу побачимо параметри нашого акумулятора. Тут ми бачимо напругу батареї, зараз це дванадцять і дев'ять вольт. Далі ми за допомогою цієї кнопочки можемо обрати струм два ампери, вісім ампер або п'ятнадцять ампер. Я думаю, для цієї батареї можна обрати струм вісім ампер. За необхідності обираємо тип батареї. Це може бути стандартна батарея, А Г М-акумулятор або кальцієвий акумулятор. Чомусь кальцієві батареї тут виділені окремо. Заряджати гелеві акумулятори потрібно в режимі стандарт. Для акумуляторів типу А Г М, відповідно, ми обираємо ось цей режим. І також цей режим, через те, що тут збільшена напруга до чотирнадцять і сім вольт, можна використовувати при низьких температурах зовнішнього середовища. Це не тоді, коли акумулятор замерз і всередині нього лід, а просто коли на вулиці прохолодно і потрібно заряджати акумулятор трішки вищою напругою. Також ми можемо обрати параметри, які ми хочемо бачити на дисплеї. Зараз ми бачимо напругу і рівень заряду акумулятора. За необхідності ми можемо нажати ось цю кнопочку, і тепер ми бачимо фактичний струм, яким заряджається наш акумулятор. Незважаючи на те, що ми обрали струм вісім ампер, зарядний пристрій в нас інтелектуальний, і на останніх стадіях заряджання він буде знижувати струм до необхідних параметрів. Тому, в принципі, можна обрати і п'ятнадцять ампер, якщо акумулятор сильно розряджений. Він спочатку буде заряджатись швидко високим струмом, а потім зарядний пристрій буде понижувати струм. Якщо ми хочемо контролювати напругу, обираємо наступний параметр. І також окремою кнопочкою в нас вмикається режим відновлення, десульфатації або рекондиції, кому як подобається. Зараз в нас акумулятор буде відновлюватися, але цей режим потрібно обирати лише в тому випадку, якщо акумулятор зазнав глибокого розряду. Тепер поговоримо про вартість і доцільність придбання такого зарядного пристрою. Якщо ми будемо шукати потужний зарядник на п'ятнадцять ампер, ми можемо обрати декілька варіантів. Наприклад, витратити вдвічі менше коштів і придбати при цьому також п'ятнадцятиамперну зарядку, але трансформаторного типу, без інтелектуальних функцій. І, звісно, такою зарядкою ми не зможемо заряджати акумулятори типу А Г М і GEL. Також у нас буде відсутня функція десульфатації. Тобто для відновлення акумулятора трансформаторним зарядником доведеться придбати ще декілька дванадцятивольтових лампочок і там їми якось розряджати, потім знову заряджати акумулятор і таким чином намагатись його відновити. Але при цьому ми зекономимо певну суму коштів, яку можна потім витратити, наприклад, на купівлю нового акумулятора. Адже трансформаторним зарядником ми будемо просто нахабно заряджати наш акумулятор, не хвилюючись за його стан. Можна витратити вдвічі або втричі більше коштів і придбати зарядний пристрій від відомого бренду з герметичним корпусом і, можливо, ще якимись додатковими функціями. І не факт, що там нам буде доступний дисплей, на якому буде відображатись певна інформація. В такому випадку ми отримаємо більше якості, функцію блока живлення і ще якісь там додаткові функції, які, можливо, нам ніколи не знадобляться. А можна, в принципі, як в даному випадку, купувати зарядний пристрій по середній вартості. Тут ми отримуємо і інтелектуальні функції, і режим десульфатації, і можливість швидко заряджати потужні акумулятори будь-яких типів, окрім літіонних. Єдиний мінус у нас тут – це великі габарити і негерметичний корпус. Якщо говорити про використання в побуті, там в будинку або в квартирі, то, на мій погляд, це взагалі не має ніякого значення. Якщо ж ви все ж таки будете використовувати зарядний пристрій десь на вулиці, в боксі, в гаражі, де, можливо, буде якийсь вплив зовнішнього середовища, тоді все ж таки я радив би звернути увагу на якісь герметичні моделі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!